Якщо слідкувати за цим свитком, то перше, що потрібно розказати нашому гному, я думаю, вам, малята, буде теж дуже цікаво це послухати. Потрібно дізнатися, що ж це за свято таке і коли його почали святкувати. Ну, тоді вперед! Які свята ми з вами знаємо? День народження, Великдень, Матусин день. Та Новий рік – це найулюбленіше свято і дорослих, і маленьких діток. Давайте розбиратися, що ж то за свято таке і чому воно нам так подобається. Ми зустрічаємо Новий рік саме тридцять першого грудня рівно о дванадцятій годині ночі, коли один день закінчується і починається новий. Слухайте, що розповіла синичка своєму другу зайчикові. Що ж таке Новий рік по пташиному? Рік складається з місяців, і січень його перший місяць, носик року. Іде ще десять місяців, стільки, скільки в людей пальців на передніх лапах. Лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень та листопад. Найостанніші місяці року, грудень, це хвостик року. Таку казку розповідають синички одна одній у лісі, але раніше все було по-іншому. Давні люди спочатку відзначали Новий рік, коли все оживало, тобто навесні. Весна означала початок нового життя. Після святкування всі раділи, що нарешті закінчилася зима і наступило справжнє тепло. Святкування співали пісень та спалювали солом'яне опудало, яке символізувало природу із життям людини. Так починався Новий рік. Зима закінчувалася і починалося новий етап життя. Пізніше святкувати почали восени, а саме у вересні. Цього дня у козацькій Україні робили пострижини молодих хлопців та вперше садили їх на коня. Дня майстрині встановлювали свої верстати і починали ткати килими, бралися за роботу інші сільські майстри – столяри, стельмахи, ковалі. Пізніше після цього починали копати картоплю. Роки змінився календар, і всі європейські народи почали відзначати Новий рік першого січня. Традиції почали приходити з інших країн, від інших народів, і люди почали прикрашати ялинки, влаштовувати феєрверки, запалювати вогнище, влаштовувати кумедні костюми з масками. Зараз Новий рік в Україні відзначають у ніч з тридцять першого грудня на перше січня. Традиційно накривають святковий стіл з безліччю страв, дорослі та діти підбирають святкове вбрання, всі намагаються бути красивими. Вважається, що як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Тому багато хто намагається, щоб усе пройшло якнайкраще. Ну і, звичайно, подарунки.
В січні новий починається рік. Сніжно в полях, у лісах, у дворі, коло ялинки гучний карнавал. Сукня у мами моєї нова, всі на землі і дорослі, і малята матимуть гарний дарунок до свята. Отака, гноми, історія у свято Новий рік. Вона дуже-дуже багата. Як бачиш, відсвяткували його в різні часи по-різному, але зараз ми святкуємо його саме взимку. А щоб краще тобі було це зрозуміти, я знаю, що в вашій країні, не дивлячись на твою шапку, на твою, на твої штанці та шубу, я знаю, що у вас дуже мало снігу, його майже там не буває. Тому ми зараз з вами і тобі, гноми, покажемо, і малятам обов'язково, я думаю, сподобається наш дослід, який називається «Зимова буря».